Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 15 хвилин тому одну із переправ біля Авдіївки рознесли сили ЗСУ. Загинуло понад 156 кадирівців, ще 100 поранені, 50 зникли безвісти. Кадирівців здали ФСБшники. Контррозвідка перевірила, було нанесено удар, десятки БТР у вогні, Камази спопелило. Тіла вивозили грузовиками 5 годин. Атака була дуже успішною. В той же час Ігор Лапін, спецпризначенець, офіцер ЗСУ, вважає, що найбільша ціль ворога – зайти на залізничну колію у північній частині Авдіївці та на коксохімічний завод, щоб організувати там вогневу позицію. Про це він розповів етері Еспресо. Авдіївка фактично вже 9 років вибудовує свої оборонні рубежі. Всі ці 9 років тримається оборона міста. І, звичайно, у ворога великих просувань там не було, але в останній період ці механізовані хвилі залізні кулаки противника дають для нас негативні результати. Росія намагаються по флангах оточити гарнізони Авдіївки. На мою думку, зараз ми бачимо дуже серйозні бойові зіткнення у першій хвилі. Наші напалили там купу ворожих танків та бронетехніки. Потім ворог перегрупувався і була друга хвиля. Думаю, зараз у противника йде процес перегрупування, підвозяться свіжі сили. До того ж, погодні умови нині не грають на руку для тих, хто хоче атакувати, однак вони знову підуть, зазначив офіцер ЗСУ. На його думку, найближча ціль ворога – зайти на залізничну колію у північній частині Авдіївці та Коксохім. Авдіївський коксохімічний завод – це для загарбників пріоритет номер один, бо зайшовши туди, вони там можуть організувати досить серйозну вогневу позицію, аби дошкуляти логістиці наших оборонців. Бої там йдуть дуже запеклі. Це наступальні дії армійського рівня, тобто діють не якимись маленькими групами, а залучені серйозні резерви. А в інформаційному полі для нас є позитивним те, що росіяни знімають деякі підрозділи з Куп'янського напрямку, отже, стратегічного резерву у них немає. Якщо знімають, значить їм не вистачає. Однак на кількість ворожого особового складу, а деякі аналітики говорять про 50 тисяч голів, то це багато для організації м'ясних штурмів, які вміють робити росіяни. Також ми розуміємо, що на Авдіївському напрямку досить серйозна артилерійська підготовка йде з боку росіян. Вони накопичують ресурси, навіть перегруповуючись, ворожа артилерія не вщухає, зауважив Ігор Лапін. Лапін вважає, що треба робити мінування, також вкрай необхідно будувати другий і третій ешелон оборони, укріплюючи фланги. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.